Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. В мене на годиннику зараз пів дванадцятої вечора, ночі. Хух, так що давайте вип'ємо зараз з вами тут, не пам'ятаю яку, здається, четверту кавуньку. Я собі зробила еспресо, отак от, просто щоб чуть-чуть пригубить і щоб пахло, щоб я тут не виробилася. Ну і, звичайно, буду запивати аромати. Сьогодні в нас сліпі затести. Я намалювалася, як я вже казала, до жениха. Знімала випуск про фінал «Холостяка» тринадцятого сезону, про Олександра Терена. Я ото завжди марафечуся до жениха і собі подумала, якщо вже я намарафечена до жениха, то чого б не зняти сліпі затести. І це таке от свого роду бонусне відео в мене на каналі, тому що я відійшла від парфумерної тематики, але знаю, що багато парфумерних поціновувачів досі на мене підписані і дивляться всі мої відео, мені це дуже сильно приємно, тому вирішила їх потішити, себе потішити. І загалом сліпі затести – це такий доволі цікавий формат навіть для тих, хто взагалі не захоплюється парфумерією, просто щоб послухати якесь таке веселе бла-бла. Хто не знає, можливо, раптом, то я скоренько розповім правила. Мені надіслали фіолки, мені надіслали, відповідно, підписи до цих фіолок, що знаходиться всередині. Я наношу це все діло на блотер, рознюховую, кажу вам, що я там відчуваю, а потім ми дивимося, що ж там насправді є в піраміді, вгадала, не вгадала, тобто будемо перевіряти, наскільки добре працює мій великий ніс. Сьогодні сліпі затести мені надіслала парфумерна блогерка, Nerolipatchouli називається її канал, блогерка називається Катерина. В неї канал доволі специфічний, тому що ти, ви там не побачите її обличчя, вона працює в кадрі руками. В неї красива презентація флаконів, в неї красиві руки, красиві рукавички і дуже приємний голос. І я, чесно кажучи, спочатку думала, цей контент не для мене, тому що я все ж люблю дивитися на людину повністю. Я не люблю ці всі розпаковки, де нічого не видно, тільки коробку і там товари, які розпаковують. Я люблю, коли от сидить мені якась говоряча голова в кадрі. Але якось я собі вирішила назад вертатися до перегляду парфюмерних відео, тому що я останнім часом якось трошки їх закинула, дуже велику кількість дивлюся контенту того, який мені треба, для того, щоб потім щось видавати в себе на каналі, там якісь реакції чи, чи щось в такому ключі. А ще дуже багато дивилася контенту такого от просто для себе освітнього. Так само для того, щоб от, власне, трохи тримати думалку в тонусі, бо мені здається, що це одна з частин моєї роботи теж. Так от, я якось занехаяла дивитися парфюмерний контент просто так для душі, тим більше, що останнім часом я навпаки скорочую свою колекцію і не розширюю, я не шукаю для себе якихось нових бажаних ароматів, але тим не менше парфуми я люблю. І одним словом, вирішила я робити собі йогу, послухати щось таке ненав'язливе, релаксаційне і розслабляюче, і включила собі канал Nerolipatchouli, і я отак от Повз йогу свою, в неї не дуже довгі відео, десь приблизно хвилин двадцять. Мені коли хочеться так добряче розімнутися, то я можу і до години займатися. Я, до речі, йогою називаю типу цю суміш зарядки, фітнесу і різних вправ, які я понагледжувала в різноманітних фізичних реабілітологів. Одним словом, в мене є така якась своя зарядка, так би мовити. І я під час цієї такої довгої, ретельної зарядки, де я собі пропрацьовую все, що мене болить, послухала запоєм декілька відео Nerolipatchouli, мені дуже сподобалася її подача. Насправді, так що якщо шукаєте для себе якийсь цікавий парфюмерний канал з приємною подачею, який не перенавантажений нічим зайвим. От мені що дуже сподобалося, бо я взагалі не є королевою лаконічності, я от люблю навіть от зараз вітаюся з вами, шість хвилин вже минуло, я ще до діла не приступила. А в Nerolipatchouli все гарно і так от чітенько і по, так би мовити, без, без води, без зайвого. Так що закликаю вас на її канал підписатися. Давайте сорбнемо сорбочок кави і будемо приступати до сліпих затестів. Сліпі затести взагалі для мене це просто такий от чисто кайф, чисто задоволення, тому сьогодні, можна сказати, я пішла по такому контенту для себе, для душі, тому що мені про холостяка теж приємно розмовляти, тому що та, там є свої такі якісь скандальчики, ми там з чимось можемо з вами погоджуватись, не погоджуватись, але тим не менше це все одно є один з таких релаксаційних контентів, порівняно з тим, що я взагалі оглядаю як так. Це, скажімо так, не свіже інтерв'ю Київстонера. Я сподіваюся, що найближчим часом мені не доведеться це дивитися. Але його запросила до себе в гості Окей Єва Бар, тому все ж такий контент мене частково та чекає. Для початку хочу, щоб ви оцінили, наскільки в мене тут все гіперестетично. У мене тут є конвертики, дуже красиві. Отакі. Всі в одному стилі, але разом з тим всі різні. В мене тут є спеціально фіолетові блотери, ще й з сніжинкою. Це просто мега естетик. І в мене тут є в такому красивому, у нас це вдома називається словом пуделко. Тобто в такій красивій коробці, вона металічна, відповідно від Леванти. Я ще цього взагалі нічого не відкривала. Дуже сподіваюся, що там нічого не підтекло і все в порядку, так що давайте будемо відкривати разом. Боже, тут ще одна сніжинка. Дивіться, яка милота, вона отак от зверху була. І щось пахне. Холера ясна. Коли щось пахне, то не дуже файно. Якщо щось пахне, значить щось парить. Від Леванти в мене отакі супермодні, оці такі, що зверху на флакон одягаються. У мене таких, до речі, ще е, ніколи не було. На сліпих затестах так точно. Колись одна така фіолочка мені попадалася в руки, але на сліпих ще ніколи не мала. Так, ну давайте, будемо йти по порядку. Номер один.
Це щось дуже солоденьке. Я відчуваю тут якогось араба. Я не здивуюся, якщо це якийсь латафа тіріяк чи щось от такої останньої гурманіки арабської, якої я не знаю, бо в мене до неї ще не дійшли руки. Я відчуваю якусь таку лактонність. Я подібну лактонність відчувала в, е, боже, Таскін, щось там, одну секунду. О, видобула. Е, Карамель Каскад. Таскін, щось там, Paris Corner. Дуже подібний. В тому стилі аромат, але не точно такий самий. Я, до речі, отут, в тому Таскін, відчуваю гриби. Це таке дивне, тобто це така молочність з якимось відтінком грибним. І тут така от подібна молочність з грибним відтінком. Значить, мої ставки, що перший аромат – це якийсь араб. Я дуже здивуюся, якщо це якась дорога ніша. Ну от не, воно не пахне мені. Воно пахне приємно, але воно не пахне дорого. Тут сто відсотків є якісь лактонні ноти, тут є багато ванілі, тут є щось таке, щось, що нагадує печивко. Приємний такий солоденький аромат. Я в багатьох арабах, і в Таскін так маю, і здається, що тут теж так буде, і в декотрих ароматах Зара. Я відчуваю в цих таких солодких ароматах такі трошки неприємні, такі от нуднуваті, такі нуткуваті нюанси. Хоча в шлейфі, мені здається, воно буде пахнути дуже гарно. Відкриваємо. Ух, нічого собі! Bianco Latte Giardini di Toscana. Е, вверху карамель, всередині кумарин мед, ваніль, білий мускус. Знаєте, що я вам скажу? Я чекала набагато більшого. Всі так пісялися від того е, Bianco Latte. Казали, який це класний аромат. Але в ньому теж відчувається оця така дешевизна, яка вилазить в оцьому арабі. Карамель Каскад. Якщо ви довго збираєте гроші на Bianco Latte, бо він такий трошки з дорожчих, то я вам дуже сильно раджу познайомитися з відливантом оцього Tuscan Карамель Каскад, і, можливо, ви знайдете набагато доступніший для себе аналог, тому що я, принаймні, давайте зробимо паралельний затест. Зараз я візьму його, візьму його. Ой, тут такі гриби пішли спочатку, тут таких грибів явних немає. Дуже такий він. Видно, що композиції от подібні, намагалися зробити щось таке саме, але, очевидячки, з різних компонентів, тому що стартують аромати зовсім по-різному.
Напевно, вони, коли всідаються, будуть більш подібні. В старті є різниця. Тому всліпу замовляти оцей карамель каскад, якщо ви знайомі з Bianco Latte і от хочете, власне, його, я би не радила. Але познайомитися з Відлевантом однозначно варто. Так, їдемо далі. Другий аромат. Ой, яка тут хмарина була. Пальці мені забризкало. Ой, клас! Ой, це щось дуже приємне. Це якийсь гарний люксик. Ой, дуже гучний. Дуже такий от скруглене звучання, гостреньке щось. Не можу зараз ні одної ноти виділити. Якось воно мені так звучить, я не знаю, як якийсь Шанель, якого я не знаю. З цих от тендрів, це чечанців, оцих таких кругляшків. Тобто щось таке дуже зрозуміле, таке, що легко буде на ринку подавати, такий от типовий люксовий люксовий парфум. Але гарний, свіжий. Зараз з'явилися якісь такі солоні нотки, як в Булгарі Aqua Divina. Я не здивуюся, якщо тут є айва якась в нотах. І квітковість. І щось таке от гостре, не можу зрозуміти, що. Або перці, або якась така ялівцеві ягоди, от щось таке, що, що заставляє в носі аж скубає. Напевно, що в базі будуть якісь кедри, щось таке, що дає таку от типову якусь деревну свіжість. Гарний аромат. На весну дуже приємний, на вітер. Не можу більше нічого про нього сказати. Давайте відкривати двієчку. Ух ти, клас! Це Kenzo World Power. І тут є кипарис, тут є морська сіль, і тут є боби тонка. Я взагалі гіперчутлива до тонки. Я не люблю, коли її багато, бо вона мені все сильно забиває. Тут я бачу, що база повністю з тонки, але я не відчуваю, щоб тут вона якась була така супер-супер напряжна. Делікатна тут тонка. Дуже відчутна сіль. І от, власне, кипарис в старті, оце він таку гостринку давав. І я його сплутала з якимись кедрами в базі. Це так гучно, моцно зараз чути кипарис. Дуже приємний аромат. Не знаю, чи його зняли чи ні, але на весну супер приємний. Хто любить Булгарі Aqua Divina і хочете щось в тому стилі, тому що Aqua Divina теж якось зараз не дуже легко знайти, то можете придивитися до Kenzo World Power. Дуже файний. Ой, подобаються мені так ці сліпі затести. Їдемо далі. Так, трієчка.
А вона собі вистигає, я кавки сьорбну. Хто там каву продає, можете до мене на рекламу приходити, я не проти. Наразі без реклами п'ю Восебу. Непогано, до речі, кава, коли вона по акції, я її беру. Тут якісь кислі ягоди. Журавлина якась. Набагато тихіший аромат, ніж попередній. Попередній такий просто фух. Дуже гарні, приємні, реалістичні, кислі червоні ягоди. Трошечки якась пудрочка. Дуже цікавий аромат. От я не здивуюся, якщо оце вже щось поцікавіше, ніж типовий люкс. Тому що звучання, хоч здавалося би, ягоди, ягодних ароматів є багато. Але от, власне, ця реалістичність звучання, вона наштовхує на те, що це якийсь непростий парфум. Уявляю собі серед чогось такого, типу Бонд, оці номер дев'ять. От в них такі якісь дивні концептуальні аромати, до кінця мені не зрозумілі. От це щось таке. Здивуюся, якщо це щось доступне. І якщо це щось доступне, то треба поносити і, можливо, хантерити флакон. Бо дуже цікаво. Зараз якось він починає зм'якчуватися, і ця от пудра переходить в якийсь крем для тіла. Ну, гарний аромат, гарний. Нічого в ньому неприємного не чую, ніяких мускусів сверблячих немає, нічого такого. Дуже файно. Давайте відкривати. Ну, от ці кислі ягоди, от їх чути найвиразніше. Так, La Danza Bel, Л, боже, господи поможи, Libelle Nobile. Коротше, ви бачите назву на екрані, ви бачите на екрані в себе флакон і, відповідно, бачите ноти. Тут є червоне яблуко, а не ягоди, бергамот, кориця, какао, ваніль, мускус і кедр. М, ну, все одно мені пахне журавлиною, хоч ти скисне. От прямо чимось таким кислим. Якщо це яблуко, то це явно дуже кислюче яблуко. Можливо, і червоне, але кислюче. Дуже приємний аромат, дуже. Не чую ні кориці, ні какао. Згідно з тим, що там є ваніль, мускус, кедр. А от, напевно, і кориця, і какао виступають у якості цієї такої пудри. Пудрові вони. Ледь помітні. Дуже гарний аромат. Дуже. От чути, що це якісний, гарний, дорого зібраний парфум. У-у-у.
Якісь косяки поперли. Так, тут явно є смоли. Якісь типу бензоїну, щось таке дуже, от якесь смолянисте, таке густе. Свіже те щось є. Йодні такі нюанси теж присутні. Це сто відсотків не люкс і не араб, це явно ніша, це щось дуже сильно таке хитре, мудрьоне. Зараз дуже свіжо стало. Просто аромат, тут таке враження, що просто в носі міняється. Ой, ну це дуже красиво. М'ятна, м'ятна зубна паста зараз. Тут сто відсотків є якісь пряні трави. Пряні трави, якась смолистість, свіжість, м'ята, порошковість. Щось, що дає йодистість. Мега цікавий аромат, мега. І мінеральне щось в ньому чути. І живе якесь таке щось хвойно-травне. Дуже класний. Такий чистий унісекс, натуральний, тому що от просто в мене таке враження, що це навіть пахне якось так андрогінно, тобто воно не має взагалі жодних натяків навіть на якийсь стать, на якесь зваблення, щось таке не є приємне, солоденьке, цукеркове, маскулінне, тваринне, а щось таке от дуже таке от роботи, напевно, так пахнуть. Дуже цікаве. Дуже гарний аромат. Боже, я не знаю, які там будуть далі, але наразі четвертий – це мій фаворит. Дуже красивий, дуже. Мені, будь ласка, ванну з такого. Дуже класний. Мені цікаво просто, я, я надзвичайно цікава, що там в піраміді, бо мені, <laughs> я, напевно, перечислила всі ноти, що знаю, мені пахне всім нараз. Дуже воно якось так от все гарно, гармонійно з тими нотами зібрано. У Red Heart. V три Map of the Heart. Червоне яблуко, рожевий перець, бергамот, гуава. Поняття немає, як пахне гуава. Тубероза, кориця, олібануму. Це він давав таку смолистість. Мускус, пачулі, сандал і ваніль. Це просто мега краса. В кого є така на поличці, я вам заздрю. Це просто це охренезний аромат. Дуже красивий. Дуже, дуже. Так, їдемо далі. П'ятий. Це якийсь іланговий ретро-крем для тіла. Герлен таке робить. Мені взагалі якоюсь самсарою їхньою заносить. Чимось таким дуже класичним французьким. Альдегіди точно є. Гарний аромат, свіжий. Приємний. Я таке люблю. Мені мильцем зараз пахне.
В піраміді там може бути все, що завгодно. Оці всі гвоздики, потім що там ще люблять пхати в ці такі класичні піраміди. Там по-любому є лимони, які майже не чути, тобто щось таке цитрусове є. Нічого не винюхаю. Якийсь гар- гарний, класичний, такий типовий, люксовий зі старої школи аромат. Я таке ношу. Весною таке люблю. Коли генеральні прибирання, ух, мені тоді так хочеться альдегіди поносити. На мороз, до речі, альдегіди теж дуже красиво. Але переважно я все ж на мороз іду по класиці і ношу щось таке супер солодке, супер зігріваюче, ну щось таке, от, типу, тої ж таки класики Angel Mugler. Давайте відкривати п'ятий аромат. О, піраміда, то, що я казала, що там все, що завгодно, починаючи від гвоздики, е, ідучи через ту ж таки гвоздику з гарденією, жасмин, троянда, іланг, білі квіти. І в мене оцей L'Air du Temps від Ніни Річчі був малесенький залишок, манюсінький, мені Грін віддав в такому сплешику. І от він як сплешику пах, так і от зараз я його бризнула. Дуже класний, такий от дійсно свіжий, класичний аромат. Я би його порівняла за настроєм, напевно, з п'ятіркою від Шанель. Лише п'ятірка від Шанель, вона така більш гостра, вона така більше колюча. Там такі пачулі якісь не такі гострючі, холодні. А тут все дуже здобрено і зм'якшено, і скруглено гвоздикою і ілангом. Дуже приємний аромат, мені подобається його флакон. І якби я була якась марнотратна жінка, то я, напевно, би поставила собі його на поличку. Але в мене є п'ятірка Шанельки, в мене є Касандра від Жан Арте. І от ці два аромати, вони мені повністю перекривають гештальт по альдегідах весною. Я не так часто їх і не так багато хочу носити, тому якось мені їх і достатньо. Так, шостий аромат. У зеленому атомайзері. Цікаво, чи всередині буде щось зелене. Я, до речі, собі замовила. Я знаю, що ми, вони такі під е, таким собі типу бойкотом Tesori d'Oriente, тому що вони активно зараз на ринку Росії розвернулися після того, як частина брендів принаймні зробила вигляд, що виходить, то вони навіть не робили жодного вигляду, що виходять, і вони на Росії, відповідно, активно підняли свої продажі. Але я побачила, що Forest Dream від Tesori d'Oriente, порівнюючи з тим ароматом, який мені дуже подобається, але на який в мене нема грошей, це є Synthetic Jungle від Фредеріка Маля. Та отака от я попсовичка, мені подобаються ці синтетичні джунглі. Я собі подумала, якщо я можу знайти в Tesori d'Oriente щось хоча б трішечки схоже, я хочу спробувати це там знайти. Він мені має приїхати в понеділок. Я сьогодні знімаю, субота, зараз у нас на дворі, вже майже неділя. Я зроблю обов'язково розпаковку тої посилки від Notino. Не те, щоб я там щось таке супер цікаве замовила, але все ж мені здається, що буде цікаво подивитися, бо я там замовила косметику для дітей, так що подивимося разом з вами, що там буде з косметичного цікавого, і разом з тим протестуємо, наскільки Forest щось там Dream від Tesori d'Oriente подібна до Synthetic Jungle від Маля. Ой, це щось таке дивне. Я чую якесь бадилля томатне. І навіть якісь трохи, як наче от Огірки. Чи то якийсь огірковий розсіл. Щось таке. Таке от зелене, пахне якоюсь зеленою кухнею, де готують, власне, консервації. А лише воно все не поварене, а таке зелененьке, свіженьке. Дуже дивний аромат. Квіти якісь пробиваються, такі ефемерні, здаля. Дуже багато зеленого бадилля. Такого прям натуралістичного. Наче щойно помідори оце оббирала від зайвих, цих зайвих листочків. Цікавий аромат. Це точно не люкс. Це щось з дорожчого і з цікавішого. Я більше нічого не чую, крім того бадилля. Ми поп'ємо водички, може ще щось прийде. Ну, запах цей такий от дивний. Тобто це вже залежно від того, в кого які асоціації підуть. У мене пішли асоціації з бадиллям, але є тут щось таке ще солодкувато, нуткувате. І взагалі друга асоціація – це аромат крові, от запах крові. Щось таке в ньому теж є. Таке от різке і солодкувате водночас, таке от... Ну, я не уявляю, як це можна носити. Дуже воно дивне. Я навіть не можу собі уявити, який бренд це зробив. Давайте будемо це відкривати. Я просто не сильно, щоб спеціаліст по ніші. Бачите, мені з Ніною Річі набагато легше пішло. А це щось таке от прямо концептуальне. Іланг від Френка Букле. Мандарин, ладан, бергамот. Іланг, жасмин, ірис. Карамель, амбра, мускус, ветивер. І в мене виникають запитання до себе. Чи я не збожеволіла? В житті того не чую. Саме цікаве, що в мене десь є від Леванту цього ілангу. Ну я його чую зовсім не... Яка карамель? Я чую зелень, от прямо мені чимось зеленим пахне. Дуже дивно. Залишимо цей аромат під питанням. Їдемо далі. Давайте я, поки мені розходиться сьомий аромат, оцей шостий дивний іланг від Френка Букле, бризну собі на руку. Подивлюся, як він мені піде на шкірі. Може, то він з блотера мені щось таке дивачне видав. А ми поки що з сьомим ароматом розберемося. Знаєте, що мені нагадує сьомий аромат? Оцей Fire, якось там щось там з чимось від Revlon. Отакий цікавий аромат, який пахне мені барбарисками, лаком до волосся, але дає доволі інтересний шлейф. Так, я допила всю свою воду до дна. Розкрила рецептори, я сподіваюся. Давайте ще раз до сімірочки прикладуся. Ой, щось кисленьке таке.
Але таке неприємно мені кисленьке. Кисленьке таке, от дійсно, як от барбарис кислий. Щось так трошечки припудрюється, таке воно таке. Якийсь такий от дуже олдскульний, напевно, аромат для мене. Оце червоне серце, я не пам'ятаю, який він був, четвертий чи що, боже, він досі в мене в пам'яті. Оце просто мега, це супер цікавий аромат. А сімірка, або в мене вже забився ніс і я нічого не відчуваю. Або це щось таке от не дуже мені інтересне. Є тут якась свіжинка, але вона щось якось вивітрюється швидко, не можу її вловити, не можу зрозуміти, чим пахне. Не цитрусом. Ай Бог з ним, давайте відкривати. Datura Amaretti Panouge. Господички. Черешня мандарин, дурман, іланг-іланг, мигдаль, печиво, мускус, кедр. Я підозрюю, що це один з тих ароматів, от там печиво прописане, який треба поносити на шкірі, для того, щоб зрозуміти взагалі, що там відбувається. Тому що я чула лише от старт, оцю от черешню з мандарином, такі якісь кислі вони дуже. І відчувала якісь такі дивні ефемерні квіти. Підозрюю, що це дурман і, і іланг. А от те, що відбувається в базі, жодного мигдалю, жодного печива я не відчувала. Його, напевно, треба поносити на шкірі, щоб зрозуміти, в чому справа. Ну, або в мене вже просто, як я вже казала, забився ніс. Ну, а тут, ну, тупо, ну, це, це підстава, тому що я відчуваю в шостому ароматі томатне бадилля. В кого є цей аромат, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи то мене одну так глючить, чи, можливо, я маю друзів по цьому глюку. Ну і давайте, фінальний, восьмий аромат, і я сподіваюся, що я хоч щось ще відчую. Щось має бути легеньке, я сподіваюся, таке. Легеньке догадування маю на увазі. Якась Кароліна Еррера. Ой, щось таке знайоме. Carthusia Terra Mia. Або вона, або щось дуже на неї схоже. Ану, давайте. Так би мовити, бліц. Не бліц, а як то називається? Е, хто дивився колись «Що, де, коли»? Я дивилася колись. Там була рубрика «Досрочний ответ». Ану, давайте, чи я вгадала? Ха-ха. Carthusia Terra Mia. Це один з моїх в минулому улюблених ароматів. Дуже добре знаю цю композицію. З Френком Букле щось відбувається. Я не можу зрозуміти, що, але я його обов'язково постараюся розгадати, оцей іланг, тому що ну, він мені супер дивнючий. Що в нас там ще було? У нас ще було дуже приємне і легке до вгадування. Ця з голубами L'Air du Temps, здається, так читається, Nina Ricci.
І загалом, взагалі, сліпі затести такі, знаєте, от дванадцята година ночі, я, мені, мені здавалося, що я вже виключуся, а я навпаки така от навіть якось себе бадьоренько відчувала. А, і, до речі, вернемося назад до Bianco Latte і до того Tuscan карамелю і подивимося, наскільки вони зараз схожі. Б'янко солодше. Що дивно, до речі, тому що переважно араби, вони солоду не жаліють. Б'янко солодше, в ньому більше відчувається карамелі. А Tuscan карамель більш лактонне. І я, вибачте, я відчуваю в ньому запах грибів. Хто відчуває в цьому карамель каскаді запах грибів, так само там. Давайте влаштуємо перекличку в коментарях. Підпишіться, будь ласка, на канал Nerolipatchouli, якщо ви любите парфюмерний контент. Якщо ви додивились прямо до самого кінця і поставите мені лайк, мені теж буде дуже сильно супер приємно. Все, всіх цілую, люблю. Всім па-па.